Із теорії до практики та зі стін дитсадка на автомагістралі, щоправда, дитячі. Вихованці дитсадка «Теремок» у Перечині тепер вивчатимуть правила дорожнього руху безпосередньо на дорозі. Діти не лише пішоходи, а й шофери. Юним перечинцям поталанило потрапити під опіку громадських активістів та їхніх європейських партнерів.
Наша громадська організація написала такий міні-проект, який фінансувало німецьке товариство ДІС. Нам велику допомогу надавало ІДАІ, які нас і навчало тим правилам дорожнього руху, які ставити знаки, які робити розмітки. Закупили дітям 3 електромобілі, один мопед електричний і 15 велосипедів різного типу.
Транспортні засоби коштували 20 тисяч гривень, але користь, яку вони приносять у вигляді гри, на гроші не перевести. Вміння орієнтуватися на дорозі та розпізнавати знаки дозволять знайти вихід у тій чи іншій ситуації, а можливо і врятувати життя. Щасливі за своїх підопічних працівники дитсадка обіцяють ділитися статками.
Ми дуже горді за те, що саме в нашому садочку відкрито цей проект, тому що можемо і запрошувати до себе в гості інші садочки, що могли бути на практичному занятті.
І вже не на папері, а на практиці юні перечинці можуть бачити роботу світлофора. До речі, поки що єдиного у місті.
Перший світлофор в місті Перечин сьогодні стоїть на цій автостраді. Значить, я рахую край необхідне, щоб було в місті Перечин теж світлофори для регулювання дорожнього руху, а також біля шкільних навчальних закладів. Проводяться постійно навчання, щоб навички дітей до дотримання правил дорожнього руху. У зв'язку з тим на території Перечинського району дорожньо-транспортних пригод за участю дітей допущено не було.
Регульований пішохідний перехід у Перечині перший, але не останній, обіцяють керівники міста.
Наше місто Перечин є дуже невелике і тому світлофор відсутній. Але я обіцяю, що ми будемо працювати над тим, щоб наше місто також мало світлофори. На жаль, кошти міській раді не є для того, щоб придбати світлофори. Але я думаю, що у нас дуже хороша співпраця з громадськими організаціями, де ми будемо писати проекти, будемо їх втілювати. І я надіюся, що один буде такий проект, де буде передбачено світлофори для жителів нашого міста.
До майбутніх проєктів, зауважує голова Перечинської громадської організації Олеся Хропіна, активісти вже готуються. Із вдячністю відгукуються на пропозиції європейських партнерів та приймають руку допомоги, яку вони простягають. Починаючи з 2010 року, громадська організація «Агенція розвитку міста Перечин» не пропустила повз свою увагу жоден захід, пов'язаний із збереженням навколишнього середовища та застосуванням альтернативних джерел енергії в місті. Як вдалий приклад забезпечення малих перечинців велосипедами та електромобілями.